Ураження аеродрому окупантів біля Сак. Проте детальніше будемо розмовляти із Наталею Гуменюк, начальницею Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Доброго ранку, сподіваюся, пані полковник.
Вітаю вас, слава Україні!
Пані Наталю, ну не можу почати щось іншого, як Саки. Розповідайте, що це було, як це було. Росіяни там і мешканці тимчасово окупованого Криму пишуть про вибухи. Що воно було?
Їм ще рано знати, що це було, як це було. Для нас важливо те, що це відбулось. Крім того, треба розуміти, що вони дійсно передислоковуються, змінюють місця базування, намагаються приховати, і в тому числі в нетиповий спосіб, там, де вони раніше базувалися. Тому у нас роботи багато, відстеження йде ретельне і продовжуємо результативність підвищувати цієї роботи, а як тільки вона буде досить об'ємною, тоді відзвітуємо. Поки що насолоджуємось процесом.
Пані Наталю, розуміємо, що аеродром як такий логістичний елемент – це дуже важлива справа. Що там було, чи відомо в той момент, коли вибухало?
Зарано говорити про те, що там було. Ще раз зауважу, що дійсно відпрацьовується конкретний об'єкт, але треба усвідомлювати, що в умовах гібридної війни ворог теж застосовує певні хитрощі, намагається ввести і нас в оману якимось чином, намагається приховати свій потенціал. Тому ми не даємо інформації наперед, ми її ретельно перевіряємо і тільки підтверджені дані будуть озвучені.
А чи можете вже зараз розповісти, хто працював, які сили були задіяні до цієї роботи? От маємо в повідомленні від повітряних сил про те, що про подяку нашим льотчикам за таку прекрасну роботу. Чи були задіяні теж, можливо, ракети?
Дійсно, зрозуміло, що не з особистим підльотом і помахом крила робилася ця робота, працювали ми дистанційно, настільки, наскільки це безпечно для застосування нашої авіації, в тому числі. Ми намагаємось переконати наших партнерів і подякувати їм за підтримку, якраз переконати в тому, що далекобійна зброя – це основний компонент, який нам допоможе знищити потужності ворога, а тоді вже доробимо роботу на землі.
Чи можна щось додатково ще розповісти про вибухи попередньої доби в Криму і про Євпаторію, зокрема?
Це робота, яка комплексна і вона ще не завершена. Далі буде, як кажуть в художніх фільмах, і сподіваюся, що це буде досить художньо. Поки що відомо про те, що дійсно маємо підтвердження про ураження одного з командних пунктів, одного з пунктів забезпечення зв'язку та координації і послаблення протиповітряної оборони півострова.
Послаблення наскільки? Що в них там ще з ППО залишається і в якій частині півострова більше зосередження оцих систем протиповітряної оборони, де вони більше пильнують, більше дбають про те, щоб можна було збивати?
Ну, пильнують вони всюди, де є надважливі об'єкти. Зрозуміло, що навколо того і зайвої конструкції в них багато метушні і диму, яка перекинута через Керченську протоку. Також в них багато військових об'єктів підвищеної важливості по самому півострову, які вони намагаються захистити системами протиповітряної оборони. Треба розуміти, що це системи не стаціонарні, вони всі рухомі і мобільні, і, звісно, можуть переміщуватись. І, власне, ми спостерігаємо зараз за переформатуванням цієї мережі захисту, яка в Криму розгорнута досить потужно. Тому роботи в нас ще багато по знищенню і продірявленню цієї оборони, і будемо працювати далі.
А як зараз поживає оцей міст нелегальний? Знову з'являються от ці випадки, коли то його перекрили, то якесь задимлення, навчання чи що там. Як в них справи в тій стороні?
Так, дійсно, я якраз про це і казала, що це конструкція, яка має особливу долю, і вона, очевидно, вже з кожним днем скорочується, ця доля. Те, що вони намагаються його задимленням приховати, це один з способів протидії під час повітряної небезпеки. Це теж один з прикладів їхньої протиповітряної оборони. Щось вони збивають, а щось прикривають. І ось таким чином вони намагаються протидіяти тим загрозам, які з кожним днем посилюються. Крім того, вони продовжують облаштовувати там і бонові загородження, тому що розуміють, що мосту загрожує не тільки з повітря, а і з моря. Імовірність ураження не менша, тому що вони вже зазнавали таких уражень. З нашого боку продовжується бойова робота і підбор максимально ефективних способів впливу.
Як зараз виглядає угрупування ворога в Чорному морі, в Азовському морі? Чи є якісь зміни? Що вони виводять? Можливо, якісь тенденції ви простежуєте?
Наразі вони завели всі ракетоносії в пункти базування. До цього в Чорному морі чергувало два фрегати. На поготові вони мали по 8 калібрів, і це означає, що вони і продовжують перебувати в високому ступені готовності, але штормова погода змусила їх все ж таки зайти в пункти базування. Загалом корабельне угруповання ворога варіюється від 6 до 9 одиниць. Вони патрулюють прибережні акваторії, не наважаючись виходити за межі Тарханкуту, зокрема.
Угу.
Пані Наталю, щодо півдня України, щодо лівого берега, спостерігаємо за тим, що вони далі активні, далі намагаються повибивати наших захисників звідтам, підтягують туди більше людей, більше бронетехніки. Що саме тягнуть і чи погодні умови, власне, на це дозволяють, щоб щось дійсно важке долучати? В який спосіб вони туди дотягуються?
Поки що погодні умови і ландшафт в цілому дозволяє їм використовувати бронетехніку. Це, як правило, БТРи, якими вони намагаються посилити штурмові групи. Також вони розгортають нові вогневі позиції після того, як потерпають від нашої контрбатарейної боротьби. Намагаються підтягнути артилерію і реактивні системи залпового вогню для того, щоб продовжувати тероризувати місцеве населення правого берега і руйнувати там інфраструктуру для того, щоб тиснути на сили оборони як засоби логістики в тому числі. Цієї ночі, зокрема, і в цілому цієї бойової доби, нарахували ми 13 боєзіткнень, які всі були відбиті нашими бійцями, а ворог з втратами відійшов на свої попередні позиції. Тягнуть вони техніку туди з двох напрямків, трошки вдається їм з Криму підтягнути оновленого резерву, а в більшості випадків це з Запорізького напрямку час від часу перетягають додаткові ресурси для того, щоб протримати і цей південний напрямок.
Угу. Ми вчора розмовляли теж із Херсонщиною, із представниками Херсонщини, і нам розповідали про те, що на правому березі, власне, навпроти Кринок, це Тягинська громада, власне, Тягинка, села довкола, Новотягинка, що там є насправді дуже і дуже небезпечно, ситуація важка, і фактично назвали цю територію територією бойових дій. Чи росіяни фізично намагаються десь на той берег перебратися, бо Дніпро там доволі вузький, і, можливо, десь спробувати, попри обстріли, під вогнем туди добратися їм вдається. Яка ситуація?
А який сенс, скажіть, будь ласка, росіянам в кількості 4-5 людей дістатися правого берега, де на них чекатимуть ці сили оборони України? Нема абсолютно сенсу і нема таких спроб. Абсолютно, по-перше. По-друге, бомбардування, яке ворог скоординовує саме туди, на Тягинський напрямок, Тягинську громаду, на Бериславщину в цілому, призводять до того, що вони повністю руйнують інфраструктуру цих населених пунктів і намагаються бити якраз по узбережжю для того, щоб порушити логістику саме сил оборони, які забезпечуються на лівому березі. Але ми свою місцевість, свою землю знаємо краще, тому для нас це не найкритичніший поворот подій. А самі росіяни жодної спроби не робили повернутися на правий берег. По-перше, він набагато вищий за лівий, і кожна спроба руху в зворотньому порядку, скажімо, з лівого берега на правий, накривається потужним артилерійським вогнем.
Дякую, пані Наталю. Що ж, нехай та вода українська, дніпровська, а сьогодні ще й йорданська, допомагає нам у боротьбі з ворогом і відштовхує їх все далі і далі. Наталя Гуменюк, полковник, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була в нашому етері.